У вчорашньому спринті французькі біатлоністки в черговий раз довели свій високий рівень, зайнявши чотири перші позиції. Золото Сімон, срібло Брезаз-Буше, бронза Жанмано та дерев'яна медаль Софі Шово дають шанси команді показати клас і у недільній гонці переслідування. Востаннє таке траплялося на чемпіонаті світу у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли перших чотири місця в індивідуальній гонці посіли радянські спортсменки, змагаючись у Франції. Тоді це був перший чемпіонат світу по біатлону серед жінок. Повертаючись у сьогодення, Julia Simon прокоментувала свою перемогу. «Досі здається, що я сплю. Який неймовірний результат для нашої команди та ще й на чемпіонаті світу». Тоді здавалося, що розбавити подіум вдасться лідерці сезону Ingrid Tandrevold, яка займала першу позицію після Лешки. Проте норвежка тричі схибила на другому вогневому рубежі і у підсумку фінішувала лише у другому десятку. Вкрай провальною гонкою став спринт і для лідерки швейцарської команди Лени Хекі-Гросс, яка навіть не відібралась до гонки переслідування, фінішувавши шістдесят шостою з п'ятьма штрафними колами. Не потрапила до шістдесятки кращих і Анастасія Кузьміна, яка вирішила відновити свою кар'єру. А ось кого варто відзначити, так це Христину Дмитренко. Українка показала найкращий результат з усіх дебютанток чемпіонату світу, ставши дванадцятою, що є персонал-бестом для двадцятичотирирічної біатлоністки.